Да. Тут, тут. Давайте швиденько. Доброго дня. Дві жінки, да? Дві жінки?
Да,
Давайте швиденько, бігом речі за. Більше ще речі є, нема?
Давай.
Виходьте швиденько. Давайте, чим швидше, тим безпечніше для нас і для вас. Акуратно, не спішіть, якщо. Давайте, давайте. Нехай йде потихеньку.
Тяните, щоб не упало.
Да. Це ви вдвох, да?
Вони вдвох. Наташа, быстро!
Документи взяли, щоб не забули, саме.
Да. Сумку взяла, телефони положила.
Туди вона зайде. Давайте акуратно, не спішіть. Все, будьте здорові, якраз зателефонуєте, заберуть.